Всім привіт! Я рада вітати вас на моєму каналі. Один рік нашому Євгену, занадто швидко біжить час, занадто швидко ми старіємо, але зараз не про сумне, а про розвиток малюка. І, до речі, якщо бажаєте, щоб я і далі знімала такі відео, обов'язково дайте знати у коментарях. І так, вага Жені в один рік складає десять кілограмів чотириста вісімдесят грам і зріст сімдесят вісім сантиметрів, а це плюс сто грам і один сантиметр за місяць. Загально за перший рік життя Женьок набрав шість кілограмів сто сорок грам і виріс на двадцять два сантиметри. Сон. Тут без змін, тому довго говорити не буду. Зараз він спить всю ніч, іноді може прокидатися один раз, але в більшості випадків це через те, що йому жарко або він заплутався в одіялі. Перед сном зазвичай даємо суміш. Годування. Про суміш вже сказала, іноді я можу її ще давати вранці, якщо він дуже рано встає. Використовуємо ми Нестожен одиничку, бо там дуже класний склад і ціна плюс-мінус адекватна. А так проблем з їжею не маємо, їсть все і багато. Ну і, звичайно, на день народження він спробував свій перший тортик, хоча я думала, що він прям на нього накинеться, а він дуже так обережненько пальчика в нього совав, тому так тільки сахарок пригубив, скажімо так. Уміння та розвиток. Загалом Женя дуже харизматичний і життєрадісний хлопчик. На нього не хочеться кричати або його сварити, хочеться завжди тільки цілувати і обіймати цього маленького пупса. Почав показувати пальчиком на предмети, що його цікавлять. Любить розглядати книги і слухати казочки. Постійно зачіпає старшу сестричку, хоче з нею гратися або просто хоче те, чим грається вона. Проявляє страшенну ревність, якщо увага мами переходить на старшу сестру. Вже почався період, коли він на все вилазить, на диван, до речі, вже він і вилазить, але він обережно з нього вже злазить. Тому не так страшно, але треба бути на чеку, так мовити, бо коли почнеться вже стільчик, там трішки висота вже побільше. А після стільчика вони відразу карабкаються на стіл. А так, загалом ще за місяць поповнення в роті, плюс два зуба. Загалом вже він має вісім зубів, виходить за перший рік свого життя. Ну і в один рік було проведене планове щеплення, використовували Пріорікс, це ка пе ка, те, що йде в календарі щеплень, і додатково ще зробили Превенар тринадцять першу дозу. На сьогодні це все. Дякую, що весь цей рік були разом з нами. Якщо бажаєте, щоб я й далі знімала розвиток свого сина, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і зворотню відповідь давайте в коментарях. Дякую за увагу і всім пока-пока!